Ну, я був командиром взводу, і коли я отримав поранення, я з хлопцем казав залишити мене. Міна одірвала мені одразу низ правої кінцівки. Я близько 10 місяців знаходився в військовому шпиталі, де мене зробили 5 операцій. Там Василь Верестюк, Олексій Соколов проводили курси реабілітації. Я отримав протез і приїхав в своє рідне місто Волоград. І першу ціль, яку я поставив, коли прийшов до тями, це запротезуватися, звісно, і пробігти 10 кілометрів. Пішов в парк і почав бігати. Кожне моє тренування закінчилось кров'ю і сльозами. Після кожного мого біга десь 5-6 днів, сім відходити. На габаліт незручно, але через пару місяців я вже став бігати. І по два, і по три кілометри. І десь після пів року, коли я вже почав, я пробіг ці 10 кілометрів, пройшов курси, навчився управляти дронами всім, чим міг, допомагав. У 23-му році мені зателефонували і запропонував посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, але мій основний напрямок це все, що стосується військових. Спорт в житті – це дуже важливо, якщо ви отримали поранення і вам дуже важко, не дивлячись на все, яка погода на вулиці, що там коїться, збирайте спортивний одяг і йдіть до спортзалу. Там ви знайдете себе, друзів, ставте перед собою цілі, предолювайте їх і буде, буде все окей.